В обласному кардіоцентрі взялися лікувати не лише серця, а й душі. Там зводять капличку. Вже обрали місце під забудову. Його освятили та позначили хрестом. Святою водою окропили й нашу Ірину Малюкову.
На цьому місці священики та лікарі вирішили звести капличку. Панотці кажуть, божниця поблизу шпиталів має особливе значення.
І самі лікарі знають, що настільки, наскільки є віра людини в зцілення, настільки і ефективність і їхнього медикаментозного або операційного лікування. І тому е, хворим людям тяжко знайти церкву, яка далеко знаходиться, і тому природно, що ми намагаємося наблизити е, молитву і божественну дію до самої людини, яка потребує.
Правити тут буде отець Анатолій. Він і сам рік тому втрапив до кардіоцентру. Говорить, капличка для пацієнтів тут просто необхідна.
Перше, коли я відкрив глаза, очі, я побачив тих, не побоюсь сказати, матерів, сестер, <clears throat> хвилююсь, які оточили мене своєю турботою, своєю повагою і надали мені ще раз жити. Як вже прийшло більш-менш надійне здоров'я, я звернувся до Тетяни Леонідовни з запитанням, а якщо ми на цьому святому місці збудуємо капличку?
Пацієнти Божий Новобуд чекають із нетерпінням. Щоправда, коштів на нього ще не знайшли. Сподіваються на допомогу меценатів.
Ми своїм колективом спромоглися от зібрати кошти для того, щоб створити цей хрест. Але я думаю, що таке святе діло завжди знайде людей, які його підтримають. І я просто впевнена, що невдовзі на цьому місці буде прекрасна капличка.
Майбутню капличку нарекли іменем Пантелеймона Цілителя. Із закінченням будівництва планують встигнути до Дня цього святого, тобто вже до середини серпня. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.